Привіт всім. Дякую, Таня Поляков. Таня Поляков, дякую вам за підтримку. Таня Поляков — це новий спонсор каналу. Так що хотів сказати його ім'я спеціально спочатку. Дуже вам дякую за підтримку. Дуже, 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 дуже дякую. На вулиці сьогодні дуже сильний вітер, де я живу. Так що вибачаю за звуки з вулиці, які ви можете чути. В цьому відео я хотів говорити про мої наступні ідеї для каналу або ідеї для відео. Так що я, може, вам просто розкажу про них, і ви можете просто слухати, як завжди, як завжди. Перед тим, як я почну, хотів теж сказати, що я тільки що, не знаю, в мене був якби момент, де я зрозумів, що я можу свій стіл підняти, бо він механічний стіл, я можу там одну кнопку натиснути, і стіл буде їхати типу вверх і вниз, тому що він зроблений, щоб можна було стояти і працювати, і можна теж сидіти. І що я тільки що зробив, це я підняв його до рівня, де мікрофон стає натурально під моїм лицем. І це дуже допомагає легше. Це робиться дуже легше говорити в мікрофон і не нагинатися над мікрофоном. Це дуже круто. І я скоро буду мати свій новий стіл, тому що я буду зміняти, типу, я поставлю справжнє дерево на цей стіл, бо зараз це якби ну, дуже дешевий матеріал. І бо я хотів більше місця мати. І я дуже вже не можу дочекатися до цього нового стола. Так, це буде навіть в мене більше місця для цих відео, тому що я можу стати далі від камери і буду мати більше місця для тригерів, ну, поставити на стіл. І все одно мати місце для мишки і клавіатури і так далі. Єдина проблема в моєму сетапі це, що в мене є док, який підключає до мого комп'ютера одним кабелем підключає все, і підключає монітор, і заряджає лаптоп і так далі. Але цей док, він дуже файний, але він шумить трошки, в нього там є фен або фан. І також можна чути деколи механічні, якби, як шипить, шипить, трошки шипить. І через це я виключаю його під час цих відео, і я маю тільки один монітор, було би круто мати два. Але я не знаю, як зробити цей док тихішим. Покажу. Я думаю, може навіть якусь коробочку поставлю перед ним, або щось поставлю, щоб забирало той звук від мікрофона. Бо я не хочу зробити сенситивність мікрофона меншим, чим воно зараз є. Так як воно зараз є, воно чуть-чуть менше, чим має бути. Має бути десь, оця рисочка має бути чуть-чуть вище. Але я поставив нижче, тому що фон трошки шумний сьогодні. Надіюсь, що у вас все добре, все добре. Пару ідей, яких я записав в своєму ноутбуці для відео. Одна з цих ідей — це є новий тригер кожних 20 секунд. Я десь бачив таке подібне на YouTube і подумав, може, я теж зроблю. Консидерація в цьому, про що я можу думати до цього відео, це треба завжди зібрати, по-перше, 20 тригерів, знайти, придумати, потім поставити все на стіл. І я вже говорив, що в мене не є дуже багато місця на цьому столі. Покажу. І друге, це відео загально забирає дуже мало часу, тому що, ну, або залежно скільки часу ти потратиш на кожен тригер, то може я зроблю достатньо довге, довге відео. Але я спочатку думав, що це відео буде дуже коротке, тому що я не є такий, що дуже багато часу тратить на один тригер. І навіть мої минулі відео, що ви бачили, де я тру мікрофон отак, це я робив тільки 20 хвилин і потім зрізав його так, щоб воно виглядало, щоб воно проходило довгий час, до години. Але я не трачу дуже багато часу для цих відео, тому що ну, 20 хвилин для мене це є вже довго. Бо реально сидіти на місці і робити звуки і себе слухати більше, ніж 20 хвилин. І не знаю, як вам, але мені це не є, типа, дуже легко. Особливо, якщо ти нема достатньо контенту, для, ну, про що говорити можна. Так що для до звичайних тригерів отак, це дуже легко зробити довгі відео, тому що їх можна зрізати і loop, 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 loop. Наступне відео, ідея, яку я мав, це, до речі, по черзі, що я недавно думав, і, ну, спочатку буде то, що саме, ну, самі нові ідеї, потім будуть старші ідеї, так я поясню. Перевірю, чи я записую це правильними девайсами. Так, все правильно. Наступну ідею я мав, це є desk setup. Це є, типу, мій робочий setup. Не знаю, чи setup, чи це правильне слово, але я маю на увазі, як в мене тут все поставлено, що я використовую, де монітор, лаптоп, мишка, клавіатура, стіл сам, що на столі є, що я використовую під час робочого дня, під час цих відео, або навіть для задоволення, що я роблю в цьому місці.
В цій кімнаті, точніше. І думаю, це теж буде файна ідея, тому що мені дуже подобаються ці відео. Я багато їх бачив, але не в ASMR форматі, я їх бачив від tech ютубів. Tech, tech, tech. Люди, які, не знаю, продають всякі штуки на YouTube і показують, типу, що вони використовують. Я не знаю, чи я роблю багато сенсу, але я думаю, що я дуже хочу таке відео зробити. Особливо, коли в мене буде новий стіл. Я вже, до речі, все купив до стола. Я маю вже, типа, руку, яка тримає монітор. Я маю, де мій лаптоп стоїть, дуже, дуже круту штуку. Я покажу, я не знаю, як її пояснити зараз. І мені треба, напевно, подивитися в трансляторі, як про неї поговорити. Але вона дуже крута. Про док я вже говорив, він файний, і мишку, і клавіатуру я говорив в минулих відео. Це вони теж нові, типу, для цього проекту. І навіть шкіряний desk mat, типу стільний, якби покривало, ну, і воно для мишки. І захищає теж стіл від рук і клавіатури. Вибачаюся за свій шлунок, він трошки шумить. Що далі? Наступну ідею я мав, це хтось мені дав ідею. Взагалі-то я не записав хто, але можу зараз знайти, до речі. Вони пропонували використовувати якби сухі трави і говорити про них, і показувати їх. Може, я знайду, але за 100%, коли я зроблю це відео, я їх знайду. Щоб сказати їм дякую за ідею і так далі. Але це я записав тільки ідею, а не звідки я її взяв. Але я пам'ятаю, звідки я цю ідею взяв, так що я 100% знайду. Наступна ідея, це я просто написав з милом. <laughs> ASMR з милом. Бо мені подобаються ті звуки, коли на них тапають, і коли їх ріжуть, і коли ріжуть то мило. Єдина проблема з цією ідеєю, що треба купити мило. <laughs> І я не хочу казати, що я бідний і не можу собі дозволити мило для цього відео, щоб його просто розрушити. Але все одно це буде, типу, мені треба буде багато часу, щоб все приготувати і взяти все, що мені треба, і потім все почистити. І так що це відео забирає більше, ну, ця ідея, як я її хочу зробити, забере більше часу, чим я загально витрачаю на ці відео. Так що колись я 100% зроблю, і воно буде тут сидіти, поки я її не зроблю, цю ідею. Наступну ідею я мав, це я По-англійськи chiropractor, chiropractor. Ті люди, хто роблять, що з костями роблять, і вони якби не ламають, але, ну, роблять отак. Типу до спини, до шиї і так далі, до плечів. Chiropractor, чи це по-українськи так само, чи ні, я не знаю, але я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І я маю один тригер, який звучить дуже близько до тих звуків, і я можу їх дуже легко робити. Так що я зроблю тему одну, де будуть тільки такі звуки. Деяким людям це дуже-дуже не подобається. Наприклад, моєї дівчини тато ненавидить, коли люди роблять отак і кості хрестять. Мені це не проти, і плюс я один з цих людей, що роблять це, і він завжди каже: "Ой, перестань, ненавиджу той звук" і так далі. Це одне відео. Наступне відео, це вже мене багато, багато, дуже багато людей просили, щоб я зробив. Це є нове відео до теми колекції годинників, яких я маю. І, до речі, я зараз надів то сейко, що я показував, але на цьому браслеті, не на металічному браслеті. Це було трошки довге, так що я зрізав. Так що це, якщо вам інтересно, я це зараз одіваю. Сейко, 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 сейко. Так що люди просять, щоб я зробив ще одну колекцію. Але ще раз кажу, я комусь вже це відповів в коментарях, але це не є дуже просте відео, щоб зробити ще раз і ще раз і ще раз, тому що в мене колекція тільки одна. І якщо я хочу більшу колекцію мати, тоді треба тратити дуже багато грошей, і це вже навіть я не є, якби, я не готовий тратити дуже багато. Наприклад, я купив собі годинник, який прийде шостого місяця року, я не знаю, як це називається по-українськи, але це є June. June, шостий місяць. Там приходить у мене новий годинник. І до цього відео я зроблю спеціальне відео до того годинника на цьому каналі. І потім після того я зроблю ще одну колекцію, щоб люди дивилися. Бо вже дуже багато людей попросили ще одне. Я думаю, в мене зараз там, напевно, скільки, 7 чи 8 тисяч глядачів на тому відео. Зараз я знайду. Це є моє друге найбільше відео на каналі. Дайте я знайду. Скільки там? View, view, view. Так. Більше, ніж 5 тисяч я знайду. І там зараз є 682 глядача. Це до моєї колекції годинників. Це один з моїх найпопулярніших відео. На друге найбільше відео. Моє перше найпопулярніше відео — це було моє перше українське відео, яке я зробив на каналі. І це зараз має 16 600 глядачів. Я все одно дуже малий канал, але ці, ну, якби консистично я получав стільки глядачів, було б дуже круто. Так, до колекції я вже поговорив. Наступне відео я вже про нього говорив в минулих відео, але я хочу купити пластилін і бавитися з тим пластиліном на цьому відео, тому що звуки, я думаю, будуть файні. І я ще не купив або не знайшов пластиліну. У нас є діти в сім'ї, не в моїй сім'ї. Я ще не маю дітей, але в сім'ї є діти, і може вони мають якийсь пластилін, який я позичу і віддам їм назад, щоб не тратити свої гроші. І ще наступне відео це є ASMR Watch Review, і це до тої самої теми, про яку я тільки що говорив, до колекції. І це буде до цього відео, до цього годинника, що прийде 6 місяця року. Я зроблю відео тільки для нього. Так що це є та ідея. Наступну ідею, яку я мав тут, це є Coca-Cola і Pepsi, де відео, де я просто буду пробувати і то, і то, і може ще попробую різницю між ними, бо є Coca-Cola Zero, Coca-Cola Diet, Coca-Cola стандартна, і потім є багато всяких смаків. І до Pepsi так само, так що я попробую, буду відео робити, де я пробую кожен із них. Я загально не п'ю дуже багато таких газованих напитків. Мені не подобається відчуття в роті, коли ти вже випив все. І от таке відчуття на зубах і на язику, що там щось якби липке або солодке, мені це не подобається дуже. ASMR про пришельців. Це, напевно, почитаю якісь там теорії до теми пришельців. І що загально я можу знайти і говорити в відео про них, так що це є ще одна ідея. Друга ідея, це я просто написав mustache ASMR. Це я маю на увазі про мою не бороду, а як сказати, то що росте тільки тут. Коли воно виростає, мені деколи подобається просто чесати. Мені подобаються ці звуки. Так Що колись зроблю відео тільки для цього. Наступну ідею я мав, це є чищення мого PlayStation 5 контролер, то джойстик, як воно називається по-українськи, то що ти тримаєш, щоб грати PlayStation 5. Я його вже дуже довгий час не використовував, так що він в пилюці і теж, напевно, там має всякі брудні речі на ньому. Так що, я думаю, відео хотів зробити, щоб його почистити. Єдина проблема, що мені дуже важко з своїм телефоном поставити його так, щоб було достатньо дистанції між ним, між цим, що я хочу зробити, і між камерою, так, щоб, бо він вже тут, дуже близько до мене. І якщо я поставлю далі, то якось не виглядає добре. Так що треба мені розібратися, як зробити цей сетап, щоб було достатньо дистанції. Може, я щось поставлю отак, поставлю телефон зверху і нагну, щоб було видно. Нагну, щоб було видно. Тут я просто написав ASMR догори ногами. Я не знаю, як я це придумаю або зроблю. Я не знаю, чи я навіть це зроблю, але це не є якби пріоритет на цій ідеї. Ще одна ідея є, це коли я буду говорити і просто не очікую. І просто деколи не очікувано зупинятися отак. Я не знаю, як це пояснити в словах. Але може ви розумієте, що я маю на увазі. Я маю таку ідею зробити. Цю ідею я вже мав з 2022 року. <laughs> Так що я ще маю в заборі оцю ідею. І це все, що я маю на теперішній час. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео, тому що це є ідея така в мене була дуже спонтанна. Зразу я тільки що придумав зробити, і думаю, що я робити, дивлюся на цей лист і просто згадав, а може я зроблю відео, де я вам розказую кожну ідею, яку я маю. Так що надіюсь, що вам сподобалось. Ще раз хочу сказати дякую Даня Поляков за що вони стали новим спонсором каналу. Бажаю вам файного дня, файного сна. До побачення. Па-па.